Працював на будівництві в місті Харків, кімнати з нуля робили, тобто повний об'єм роботи. Сам родом з Бахмута. З 1 березня 22 року вже був в лавах ЗСУ. У мене був батько військовий. Вже він помер у 2003 році. Ну, то есть з маличку немножко знав, що таке автомат і так далі. Дуже багато горя ці суки наробили в нашій країні. На моїх очах жінку вбило возле індустріального технікуму в місті Бахмут. Дуже багато хлопців, яких взагалі не було досвіду військового, вони теж взяли в руки зброю і боронили наш край. Перший бойовий, можна сказати, такий контактний вихід був у нас у 93-й бригаді. Нас туди прикомандирували на так званий асфальтний завод. Там вже почалися наші перші великі втрати нашого підрозділу. Хлопців, з якими ми познайомились в місті, ну, як говорять, проводили свободний час і тренувалися, їх не стало. Деякі загинули, можна сказати, на очах. Це дуже на нас повлияло. Но, з одної сторони, закріпило наш моральний дух в чомусь, що нужно щось з цим робити. Потім у нас був Соледар. Те ж саме, дуже велика кількість підарасів атакувала. Ну, хлопці, красавчики, держали оборону, ніхто не відступав, були ротації. Все, слава Господі, добре на той момент було. Потім вже ж нас немножко відпускали в відпустки, ми немного віддихали з сім'ями там і так далі. Велика кількість людей, ну, вони взагалі не розуміють, що таке війна. Коли чоловік не теряв нічого, він не пойме цього. Тому така грустна історія. Зараз вже пів країни, можна сказати, бачить, що таке сусід хуйовий. І його вообще мета нас знищити як людей фізично. І то, що ми бачимо після цих прильотів по жилих будинках, і їм пофіг, що там люди сплять, не сплять, їм похеру.
Тому питаємось якось <laughs> сопротивляться. Якесь, як в фільмі «Термінатор», їх до хера, но мы сопротивление. <laughs> Да, к сожалению, на танки с автоматами не попрешь. Ну, що робить? Ну, по крайней мере, пехоту ложим. Слава Богу. Морального духу хватає. Но саме тяжке, коли у тебе на очах помирають твої побратими, ти нічого не можеш зробити. У мене на очах буквально місяць назад вбило хлопця, пряме попадання осколку в лице. Дуже, дуже херовий вид цього всього. І передаю великий привіт хлопцям з 47-ї бригади. Ви красавчики, ви молодці. Ви підаров крошили вообще пиздец. Ну, ми піхоту отсекали. Кожен виконував свою задачу. А ворог на той момент був, зайняв, ну, там, можна сказати так, декілька хат со сторони Авдіївки. Наша задача була не пустити именно піхоту, тому що у нас була, ну, легка зброя, то есть, ну, стрілкова, можна так сказати. А хлопці работали именно Бредлі, танчики, молодчаги. Аеророзвідка вообще красавцы. Постоянно зв'язок, постоянно мы понимаем, где противник, и мы туда работаем. Да, расстояния були і 300, і 400 метров, но саме ближче вони підходили метрів на 10. В сусідню хату, можна сказати, ну там вони залишились. І саме тяжке це, звісно, їхня арта, да, міномети. Вони били за железкою, працювали, ну наші парочку їх вкрили. Минометы, это, конечно, работали только 120-ки в основном. Дуже великі ямки після них і великі осколки. Слава Богу, були парочку-тройку будинків, в яких ми, можна сказати, держали позицію. І, в принципі, організм, ну, двоє суток, троє без сна. Далі вообще потом жесткач начинается, надо каждого контролить, ротації, заміна ранених, допустим, хлопців там. Молодці тоже. Ну, приходилось, да, кілометр з лишнім тягнуть хлопців.
Всі смежные подразделения, все друг другу допомагали, прикривали. Работа з тепликами. То есть все вот эти проблемы військові, теплики выжигают глаза. Постоянно треба контролить сектора. І дрони. Це, конечно, да, проблема. Ну, слава Богу, наші хлопці молодчаги. Дронами хорошо прикривали, не давали підарасам вилазити і к нам близько підходить. Ну, в принципе, держали. Мы свою задачу выполнили на той момент. Но количество ужас с криками «Ура!» <laughs> Это пиздец. Просто не было возможности снять этот цирк. Багато було таких підарасів, які вообще були без зброї, без именно екіпірування. Тобто обична куртка длинна, і вони йдуть. Для, я так понимаю, для виявлення наших огневих позицій. Все, і дійшов він, не дійшов він, це вже другой вопрос. Вони не соромляться, вголосно розмовляють, перекличуються між собою. Багато ворожої техніки попаленої на вході в село, саме на в'їзді. І вони там мешкаються, прячуться. Таку бляшанку дуже важко розбити чимось, особливо, допустим, ну, там той же самий кулемет, він, ну, нічого не зробить. Плюс рельєф местности. Пытались окружать, но ни хера у них не выходило. Они там и ложились. Страшное зрелище очень, когда смотришь это бугорки, когда снег пришел, а под цими буграми добриво лежить. У одного, да, знайшли документи, Белгородская область, там какой-то ПГТ, щось таке. Пенсионное удостоверение именно. Остальные, ну, смысл их там шмонать, смотреть, что там у них и так далее. Штурмовые группы интересные тоже были. Подвязані под мышками сумки. В сумках, в одній подсумке було 8 гранат. Ну, в смысле, вони там на полі залишились. То, що то могли, там роздивились, що це за такі воїни, блядь. Ну, далі, конечно, вже останній день, коли ми там були, я отримав контузію. У нас було пряме попадання з СПГ в кут дома. Хлопчик со мною був, ми його відкопали, обмили йому обличчя. У мене був травмований правий глаз.
І другий мій номер, Олександр, у нього розрив двох барабанних перепонок. Ну, ми до евака дождались, поміняли зміну, і все, на той момент ми вже були, можна сказати, в безопасности. Хлопці нас тоже ж, хлопчики молодці, спасибо їм большое, 47-ма. Евакуювали, відвезли. Да, грязні, дощ йшов в той момент зі снігом. Ну, це війна, що робити. Всім тяжко зараз. Ну, нічого, ми тільки за перемогу, ні кроку назад.
Дякую.
Слава нації!
Смерть ворогам.